Вітаю всіх підписників та гостей мого каналу Садовий Оазис. Сьогодні хочу з вами поговорити ось про такі торфи. Вже розпочався сезон активного живцювання квітів, і потім почнемо ми їх пересаджувати. Тут же ж ми садимо розсаду, і стає питання субстратів. Які субстрати я використовую і чому саме їх? Ну, по-перше, я, наприклад, використовую субстрати професійні. Є субстрати з маленькою фракцією для посіву. От ось вони завжди отак от пишеться F1, наприклад, або ось на такому субстраті ТС1, зараз поверну, бачите, ТС1. Це субстрати з мілкою фракцією. І взагалі отут от в табличках, отакі є таблички завжди на мішках, і на них пишеться фракція цього субстрату. Ну, не тільки там фракція, там ще інформація і про кислотність, про добрива і так далі. Тобто є субстрати, вам що треба знати, з мілкою фракцією, а є субстрати з великою фракцією. Я взагалі завжди використовувала ось такі субстрати і потім просто для маленьких рослин, а для великих додавала, якусь робила суміш. Але в минулому році я вперше стала використовувати субстрати з великою фракцією, там, де вже від 0 до 20. І ви знаєте, що я повинна вам сказати, що в всіх субстратах рослини, в принципі, розвиваються значно краще, от коли вони вже великі. Значить, виглядають ці субстрати таким от чином. От зараз я вам покажу. Значить, отак виглядає субстрат мілкої фракції, бачите? Тобто це субстрат для посадки насіння, наприклад. Да? Ось отака мілка фракція. Це тут класман субстрат, він теж, от бачите, отакий от. Субстрати для посадки великих рослин виглядають, звісно, жахливо. От бачите, в них Вже присутні ось такі от якісь от, ну, додаткові частки, да? Якісь тут палички. Там. Ну, тобто, коли я перший раз їх відкрила, то <laughs> мені просто було <laughs> страшно садити в такий субстрат рослини. Я навіть старалася такі от всякі виймати отакі, от, бачите, великі частки, але потім я переконалася, що для рослин то навіть і краще. Зараз я вам покажу ще один субстрат дюрпета для великих теж рослин. Ну, ось такий от, тільки я придбала дюрпету, це двоєчка, від 0 до 20 фракція. От я його відкрила, щоб подивитися, яка ж тут все ж таки ота фракція. Ну, тут дюрпета така, вона більш, ну, вона чистіша, так сказати, ніж той, що я вам показувала перед цим ґрунт. Але от дивіться, теж бачите, от в ньому є отакі от великі всякі частки. От. Тобто це не мілка фракція, не така мілка фракція, як для посадки, ну, насіння, посіву, да, черенків і так далі. Тобто це вже для рослин, коли ми пересаджуємо в горщик П9, отакий от субстрат, тобто ми тут вже можемо використовувати для горщиків. Ще раз повторюся, що в великих, там, де більша фракція, а не, ну, тобто не така от, не єдиничка, а двоєчка, там КС2 вже, тобто там, значить, від 0 до 20 міліметрів, там розмір фракції більше, і дорослі рослини в ньому, ну, для, як я, так сказати, наблюдала в минулому році, вони росли краще. Ну, чому я використовую саме субстрати, а не просто торф, ну, голий торф? Справа в тому, що в субстраті, крім добрив, додаються різні, ну, крім добрив, оці НПК, які тут от, в оцих от табличках, бачите, то тут пишеться, скільки фосфору, скільки азоту, скільки калію, магнію, вон сіри, да? Сірки, бачите? Тобто, скільки тут додається оцих елементів, в ньому ще додаються різні реагенти. Ну, для чого вони потрібні? Вони влияють, так сказати, на те, Як поглинається вода в цьому субстраті, яка воздуховмісність цього торфу. Тобто і саме за счет цього і рослини ростуть краще. Ну, якщо порахувати, звісно, ціну простого торфу, да, його взяти ціну, просто чисту ціну чистого торфу, а потім ще туди врахувати те, що треба додати туди добрива різні, то, ну, може, так воно і на те і вийде. Тому що в готових субстратах це все вже розраховано. І що важливо ще, тут от в цих субстратах навіть є вони під різні культури. З різними pH, наприклад, ґрунту, да, є кислі субстрати, є, ну, тобто для рослин, які полюбляють кислий торф. Є, ну, допустим, для тих субстратів, які для черенкування, для тільки посіву, наприклад, ну, от такий, да, де я показую вам з єдиничкою, сюди, наприклад, додається добрив з розрахунку 700 грам на метр кубичний. Да? А в субстраті, от я подивилася, в субстраті КС2 вже додається 1 кг добрива на метр кубічний. Тобто за нас все це вже порахували, скільки туди класти добрива. В субстрат для сульфіній, там петуній, там ще додають гліну, додають залізо. І тому ці рослини дуже гарно зростають в субстратах, які вже приготовлені. Ну, не треба, я рахую, що не треба економити, ризикувати, тому що ми, понимаете, витрачаємо дуже багато коштів на насіння, на той же самий черенок. Ну і навіщо тоді ризикувати, купуючи простий торф, да? Коли вже для нас все це розрахували і приготували нам отакі от професійні субстрати. Так, ну тепер на що ще треба звернути увагу? Ну, багато хто думає, що торф зберігається просто до безконечності, да? І немає ніякого терміну дії. Є определенні правила збереження торфу. І саме від цих правил залежить от і те, як, ну, наскільки гарний буде у вас торф. Ну, сам термін там 6 місяців, максимум 12, якщо він зберігається правильно. Тобто, яке це правильно? Це треба зберігати в сараї або там в іншому місці, де він не зволожується, ну і не перегрівається. От, тому він там може ну, зберігатися і до 12 місяців. Якщо Ну, цей торф вже там десь у вас стояв, намок і так далі, то він годиться тільки для мульчування рослин. А от для посіву насіння там і такий торф вже зовсім не підходить. Ну, як це виявити? Це, звісно, дуже складно. Кожного разу, коли купуєш цей мішок торфу, це лотерея. Треба дізнаватися у продавців там. Ну, зазвичай торфи завжди йдуть гарні. Але от одного разу в Епіцентрі я покупала, і попався мені мішок з поганим торфом, я його відкрила, там був зразу запах такий, там, ну, от это, була вже сіра гніль і так далі. От. Чому треба тому знати правила оці зберігання? Ну, наприклад, залишився у вас такий от субстрат на літо, да? І ви його, ну, тобто, от ви черенкували, там розсаджували, і у вас він залишився. Ви його взяли і залишили там в теплиці. А не треба так робити. Треба занести його в сухе там приміщення, в сарай чи куди-то, щоб він не перегрівався, щоб він там не намакав, тому що там же ж велика вологість, температура там в теплицях до 45 градусів, 50 градусів. Да? І тоді там виходить, що азот, висвобождається оцей азот в аміачній формі. Тобто, так сказати, в торфі є мінімальна кількість добрива. І з тим, як температура буде підвищуватися, то в ньому починають розмножуватися мікроорганізми різні, і починає така, ну, дуже медленна, так сказати, мінералізація торфу. Значить, потім такий торф, звісно ж, буде дуже сильно впливати вам на молоді корінці. Якщо ви наступного року вирішите взяти той торф, то, ну, от, будете дивитися, що ж мої малі рослинки погано ростуть. А це, ну, може, там гинуть, да, там чорна ніжка і так далі. А це причина може бути саме от в поганому торфі. Ще одне зауваження, на яке я хочу звернути вашу увагу. Не можна змішувати торф з органічними добривами, тобто компост, перегній. Це теж, так сказати, сприяє швидкому розложенню торфа і теж буде накопичуватися оцей азот в аміачній формі, в той кількості, саме в той кількості, яка буде ну, шкодити кореневій системі вашим малим рослинкам. І треба знати, тобто, коли рослини малі, то ви, ну, я не знаю, як ви, а я от використовую тільки ось цей торф, який зараз на екрані, ну, такі торфи, які зараз на екрані, тобто без додавання органіки.
Саме тому, що я от не ризикую отримати оцей азот, ну, надмірну кількість азоту, яка буде шкодити моїм малим рослинам. Тобто я знаю, що тут от в цьому торфі є добрива для укорінення, а, допустимо, от в цьому торфі, там, де там буде з цифрою 2, да, там буде вже добрива для росту. І ось коли мої рослини виростуть уже і підуть з горщика П9 в більші горщики, тоді я вже можу туди додати органіку. Тобто для великих рослин я вже додаю органічні добрива, той же компост там і так далі, перегній. А коли рослина мала, і тільки там в касеті або в горщику П9, то я ніколи не додаю оцю органіку, тільки із-за того, що я можу отримати неконтрольовану велику кількість азоту. Ну, ось так от поділилася з вами своїми, так сказати, знаннями <laughs> відносно торфів. От, тому бажаю всім гарного початку сезону. От,